Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В більшості на моєму каналі відео присвячене активностях в різноманітних криптовалютних проєктах з ціллю отримання airdропу. Це ж відео вже присвячено безпосередньо монеткам, вже ми трошки будемо чимось торгувати, щось продавати, щось купляти. І тут я хочу попросити вас дуже уважно та відповідально віднестись до даного відео. Даний портфель я сформував безкоштовних монет. Я отримав невеличкий дроп від проекту Celestia, двадцять токенів яких я залишив на розіграш між користувачами, які залишають коментарі під відео. Цей розіграш буде мною проведений, коли на каналі набереться тисячу підписників. Тому, хто хоче отримати дропчик від мене, будь ласка, коментуйте, ставте лайки. І так як користувачів на сьогоднішній день дуже мало, то у вас, в принципі, є достатньо великий шанс отримати цю винагороду. Тим більше ви внесете свій вклад у розвиток нашої спільноти, а наша спільнота буде вдосконалюватись і контент буде тільки кращий. І залишок токенів я реалізував приблизно тридцять відсотків по два сорок два і приблизно сімдесят відсотків по п'ять п'ятдесят чотири доларів за токен. Відповідно, в загальному я отримав тисячу сто сім доларів. Ну і відповідно я набрав отаку от кількість монет, ну і частково ще залишилось активи в стейблкоїнах. Значить, на сьогоднішній день цей, цей портфель, повторю ще раз, я сформував цей портфель із шарових грошей. Хоча до грошей таке відношення недоцільне, шарових грошей не бувають. Але ж якби я формував даний портфель із е, чесно зароблених грошей на зарплаті, я б все зробив по- по-іншому. Тому що в даному портфелі присутні токени з дуже великим ризиком, які я в принципі розглядаю, що вони можуть коштувати нуль. Тому, будь ласка, якщо ви захочете скопіювати те, що зробив я, то всю відповідальність за наслідки, будь ласка, залиште собі. Для чого я це роблю? Ну, в першу чергу, це е, працюючи над публічним портфелем, це е, заставляє мене трошки більш відповідально відноситись від цього. Ще це заставить мене розробити правильну стратегію торгівлі. Адже без розроблення стратегії входу і виходу з актива, а ви на цьому ринку не заробите взагалі нічого. Тому що на емоціях ви ніколи не проторгуєте. Коли ринок росте, коли все росте, з кожного каналу летять позитивні новини і продати абсолютно нереально. Це я вам скажу навіть по собі, як досвідчену людину в криптовалюті. Тому добитись успіху тут можна тільки попередньо пропрацьованою стратегією. Наприклад, заходимо по долару, виходимо по два. Коли ціна достигає два долара, ми зовсім не зважаємо на будь-які новини. Ми беремо і виходимо, тому що ми попередньо спланували дії з даним активом. Тільки в такому разі з цього ринку можна вийти з грошима. Всі інші варіанти не працюють. Ну і давайте далі переглянемо, що ж я тут назбирав. Значить, в моєму портфелі є вісім відсотків оптимізму, одинадцять відсотків Arbitrum, дев'ятнадцять відсотків Aptos, нуль дев'яносто шість відсотків Sora Validator Token, п'ять чотирнадцять відсотків Acala Token, чотири сорок п'ять відсотків токени Astar проекту Astar Network, одинадцять дев'яносто п'ять відсотків Parallel Finance токени PARA, значить п'ять відсотків Sora проекта Soramitsu, один відсоток Polkadot, чотири нуль чотири відсотки Subsocial і дев'ять п'ятдесят шість S E I. По екосистемах це чотири екосистеми, це екосистема ель два Ethereum Optimism Arbitrum, далі екосистема Aptos, екосистема блокчейну S E I і Dotsama. Dotsama екосистема, я відношу дані активи, які я набрав, до активів, до максимально ризикованих активів. Відповідно, з їх теж можна поділити на менш ризиковані і більш ризиковані. І зараз ми далі переберемо кожен із цих токен. Я коротенько, в загальному, не детально, а в загальному розкажу про ці токени, чого я їх набрав в свій портфель і коли я планую продавати, виходити з даних активів і так далі. Ну і подальше, відповідно, активності з даним портфелем я буду оглядати. В майбутньому в якомусь, не знаю в якому, ця вся історія буде детально освічуватись в приватному телеграм-каналі, доступ до якого буде відповідно за донат. Вибачте мене, але ж це дуже кропітка робота, це серйозна робота. На цьому ринку багато хто шукає, як можна додатково заробити, хтось парить скам, хтось на рефералках колотить. В общем, я рахую, що відфільтрована, правильна подана інформація має коштувати грошей. Дехто з вас скаже, а ти продав Тіа, накупляв скаму, Тіа зараз вже там дванадцять іксів показала, а ти накупив монет, які там валяються на дні, да це неправильно. Ну, скажу вам, що це, на мою думку, ваш підхід також неправильний, тому що заднім числом красунчики говорити всі. Абсолютно всі. І Тіа історія, Тіа, блокчейн Celestia, блокчейн топ, але ж те, що відбувається з ціною на сьогоднішній день, це чисто маніпулятивні дії маркетмейкера, який, в принципі, сидить в даному активі. Тому давайте будемо дружити з головою і пробувати заробити свої гроші на даному ринку. Ще також наголошу, що пам'ятайте, що більшість на цьому ринку втрачають. Більшість, особливо новачки, на ейфорії, на фомо втрачають. І без спеціально розробленої стратегії дій ви ніколи не вийдете звідси з грошима. Йдемо далі. Давайте перейдемо до розгляду безпосередньо того, що ж я набрав в свій проєкт. Значить, Оптимізм. Токен O P проєкту Оптимізм, ель два мережі Ethereum, O P Mainnet. Значить, це перший ель два блокчейн, що є надбудовою над основною мережею Ethereum. Роздав дуже щедрий дроп. На даній мережі розробляється дуже Багато альтернативних проєктів. Дуже хайповий проєкт. Скоріш за все, токен також будуть роздувати в моменті хайпа. Значить, на сайті Optimism, vote optimism крапка io проходять голосування, де відповідно за ці голосування ми отримуємо відповідні преференції. Також за те, що ми делегуємо свої токени, є система нарахування відповідних балів. І час від часу компанія проводить аірдропи. Тим, хто делегує свої токени на голосування, відповідно трошки роздають. Останній раз роздавали тим, хто делегував чуть більше п'ятдесяти токенів оптимізму. Значить, тут можна голосувати, заделегувати собі повноваження, як в даний момент в мене голосувати власноруч, а можна й заделегувати свої повноваження іншій особі. Перейшовши у розділ Voters, тут відкривається дуже багато різних представників, яким делегують токени, і вони за всіх голосують. Вибрати тут можна, в общем, будь-кого. Ну, я виберу, наприклад, от це не є якийсь шилін, я не знаю, хто це, ну от голосує п'ять мільйонів токенів оптимізму, тисну кнопочку Delegate, і я йому делегую свої повноваження. Мої п'ятдесят токенів оптимізму, і як ми бачимо, в нього заделеговано п'ятдесят мільйонів. Тисну Delegate Your Voters, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, Delegate Complete, і далі я вже не заходжу на цей сайт, не моніторю, він голосує за мене. Чим це вигодно для мене? Ну, по-перше, в умовах самого оптимізму в цій програмі є галочка, що ти маєш заделегувати комусь свої, ну, оці голоси. І тим самим, коли відбувається голосування на даному сайті, коли ви голосуєте, вам потрібно платити комісію. І коли ви самі голосуєте, заделегувавши повноваження комусь, вже ви комісію не платите. А він голосує, відповідно він голосує один раз кількістю, великою кількістю токенів, він платить один раз комісію, ну а ви відповідно вже за ці голоси комісію не платите. Токен O P торгується на всіх топових централізованих біржах. Якщо ми подивимось графік, то спостерігається такий от зростаючий канал. Значить, ніяких зараз планів по виходу з активу немає. Перегляну цей підхід приблизно десь в кінці лютого, на початку березня. І там буду вирішувати, як і що з цим робити далі. Або залишу, або ж буду виходити у стейблкоїни, або ж переходити в якийсь інший актив. Наступний токен A R B, токен управління ел два рішення подібного оптимізму Arbitrum. Також проєкт роздав шикарніший дроп. На фоні цього криптосуспільство трошки помішалось на цій темі. Значить, токен торгується також на всіх топових біржах. Сьогоднішня ціна долар чотирнадцять. Що корисно можна зробити з токеном, це заделегувати також комусь відповідно право голосу.
Тобто можна голосувати як самому, така сама технологія, як і в оптимізмі. Або ж заделегувати це комусь. Давайте натиснемо Delegate, як ми бачимо, міняємо мережу на, на Arbitrum, тиснемо Delegate Voters, підписуємо транзакцію і ура, транзакція підписана, ми заделегували право голосу іншій особі. Також вже за цими голосуваннями слідкувати сенсу немає, відповідно, голосуючи, вже ми не платимо комісію, а за нас буде голосувати, наприклад, оцей ель два біт, якому я делегував свої повноваження. Так як ця екосистема також стрімко розвивається, то я найближчим часом не планую нічого абсолютно, абсолютно робити з даним токеном. Токен у нас торгується в коридорі вісімдесят центів долар сімдесят. Тут подібно оптимізму, до кінця лютого, початку березня я абсолютно не буду проводити з токеном ніяких дій. Вони тихенько собі лежать і працюють, а ми спостерігаємо за ціною. Далі в нас Aptos, це також хайповий блокчейн, побудований на мові Move, є аналог S U I, перспективний токен, також гарно роздав дропчики людям. Реально за там декілька кліків в тестнеті люди отримали гарненько грошенят, не затративши при цьому взагалі нічого. Гарна токеноміка, ну і реально гарні перспективи. Токен торгується також на всіх топових біржах в діапазоні від трьох двадцяти до двадцяти доларів. Так як проєкт обіцяє також роздати ще один дропчик, а також в екосистемі даного проєкту є, розвиваються також інші проєкти, то я активно роблю якісь дії в даному блокчейні. Користуюсь різноманітними протоколами, роблю трейди, коли більш прибуткові, коли менш прибуткові, але ж стараюсь як мінімум раз в неділю залишити слід від свого гаманця в даній екосистемі. Для зручності я, так, я це також роблю в такі от таблички, де відмічаю, в, який, в якому проєкті я роблю активність, щоб можна було більш ефективно розподіляти ці активності по часу. Також частинку токенів я застейкав. Застейкати можна у Martian Wallet. Переходимо на оцей бінокль, Browser Apps. Тут відповідно ми бачимо всі децентралізовані застосунки, які працюють з блокчейном Aptos. Я стараюсь в них залишити якісь активності. Переходжу по вкладці Martian Portfolio. Тут є вкладочка Stake, відповідно Live Delegation. І ось ми бачимо, що я застейкав дванадцять аптосів. Так як це було зроблено недавно, винагород поки ще ніяких немає. Значить, даним токеном в екосистемі я активно торгую, про що я буду сповіщати в Телеграмі. Далі в нашому портфелі є токен S E I. Це нативний токен блокчейну S E I Network. Даний блокчейн характеризується швидким виконанням транзакцій, ну і відповідно малою платою за газ, що є дуже конкурентним по відношенню до інших. Значить, всі токени S E I я застейкав. Щоб застейкати, я це розказував у попередньому відео, як потрібно законектити гаманець, як ми бачимо, воно тут мені каже, що ми не можемо це зробити з Вашою країною це потрібно робити з V P N. І так як даний проект я рахую перспективним, то можливо і на базі цього блокчейну буде розвиватись багато інших проєктів, то можливо дана екосистема піде кроками космосу і тим, хто застейкав свої токени, можливо, будуть попадатись якісь дропчики. Я зацікавлений відповідно продати дорожче куплені токени, тому в принципі я просто їх застейкав і хай вони там лежать. Переглядати будемо так само, як і всі. Кінець лютого, початок березень. Значить, зараз токен торгується по нуль тридцять дев'ять. Реально вже зробив огляди на декілька токенів і забув вказати ціни, по яких я їх придбав. Вже я сформував трошки це відео, вибачайте, не буду я його перекручувати, перелопачувати. Значить, токен Оптимізм у мене куплений по долар шістдесят сім, Arbitrum по долар нуль вісім, Aptos по сім нуль чотири. Це і були куплені сімнадцятого грудня по ціні нуль двадцять чотири одинадцять за токен було куплено майже триста сорок три токени. Ну і відповідно звідси були виведені на гаманець FinWallet, звідки відповідно застейкані на сайті S E I. Далі нам залишилось оглянути токени системи Dotsama, це Parallel Finance, Acala Network, ASTR Network, Subsocial, сам Polkadot, ну Polkadot ми оглядати не будемо, тому що тут його копійки, Sora Network і Sora Validator Token. Давайте розпочнемо із Parallel Finance. Parallel Finance зараз торгується по нуль крапка нуль дванадцять долара за один токен. Значить, даний токен залистений тільки на біржі Kraken, ну якась непонятна біржа, я її не знаю, нікому не рекомендую користуватись. Перейшовши на сайт, можемо піти по посиланню Launch Super Apps, але ж звернемо увагу на верхній рядочок, де є вкладочка також Airdrop і Coming Soon. Що це буде за дроп, не зрозуміло. Скоріш за все, вони замутять якийсь дропчик для тих, хто юзає їхній лендінговий протокол. Переходимо по посиланню. Це я чисто так галопом по Європі показує. І ми бачимо, що в нас лендінговий протокол працює в екосистемі Ethereum із, значить, в майнеті, в zkSync Era і в Arbitrum One. В zkSync Era я вже створив аккаунт, в Arbitrum One, в принципі, не знаю, для чого його тут створювати. Можна і попробувати створювати, а можна також і в майнеті. Це в нас що стосується лендінгового протоколу, який на Ethereum. А також є сайт, який працює як Parachain Polkadot, це їхній децентралізований застосунок, де можна міняти пару на, в общем, перелік токенів, якими можна, скажімо так, обмінюватись туди-сюди. Токени PARA були куплені на біржі Kraken по нуль крапка нуль нуль тридцять сім за токен. Це відбулось двома ордерами. Поки що я залишу їх на біржі, не хочу виводити ні на який гаманець, тому що я поки не, не, ще не зрозумів, куди їх вивести, тому що це є на токен парачейна Polkadot, ну так як в них вже з'явилась своя ель два в Ethereum, то не зрозуміло, куди його виводити. Поки що я не прийняв рішення, в общем, хай лежить отут на біржі. Як і всі токени, планую переглянути кінець лютого березень, але ж в процесі, так як токени на біржі і тут дуже легко їми торгувати, Можливо, переливання в якісь інші токени. Ну, про що, відповідно, я буду давати знати в телеграм-каналі. Ну і раз ми вже на цій сторіночці, то наступне ми розглянемо Acala Network, які були куплені по нуль крапка нуль шістдесят три. Ну і відповідно було куплено дев'ятсот двадцять токенів ACA. Це було зроблено першого грудня. Тоді ж само, як і PARA. Проект Acala Network – це головний DeFi хаб системи, екосистеми Polkadot. Значить, в проєкті є свій стейблкоін A U S D, який в моменті трошки був постраждав. Ну і, скажімо так, трошки підпортилась репутація даного проєкту конкретно. Але ж так як це було задекларовано як головний DeFi хаб, а екосистема Polkadot, як на мене, померти не має, тому що це достатньо технологічний проєкт. І я думаю, що вони будуть пробувати це якось реанімувати. А як реанімувати можна? Показати якусь космос ціну за токен, щоб просто всі із жадібності почали сюди застрибувати назад. Тому, відповідно, ситуація з токеном така сама. Переглядаємо ціну кінець лютого, початка березня. Ну і в моменті, якщо до цього будуть якісь кардинальні рухи, то можливо також переливання токена ACA в якийсь інший токен, про що, відповідно, буду сповіщати в телеграм-каналі. Далі я на біржі Kucoin купив токени Polkadot. В общем, за сто тринадцять U S D T я купив десь приблизно двадцять токенів. Далі ці токени я вісімнадцять токенів DOT перевів на Omnipool HydraDX, який працює на Polkadot, де, відповідно, дуже зручно міняти токени між собою. Тут, як ми бачимо, вже трошки надобавляли різних пар. І тут я поміняв, значить, вісім токенів DOT на шістсот шістдесят вісім астарів і вісім токенів DOT на сім тисяч п'ятсот чотири сабів. В нашій бухгалтерії це еквівалентно. Астар токени куплені по нуль крапка нуль шістдесят сім, а Subsocial куплений по нуль крапка два нуль п'ятдесят дев'ять. Значить, Subsocial вже більше року, як тут були якісь активності на цьому сайті, ми там участвували і в токенселі. Значить, це парачейн Polkadot, який створений для того, щоб на ньому розвивалися різноманітні соціальні мережі децентралізовані. Так, поки що тишком-нишком вони працюють. Значить, основ... засновник Алекс Сайман, він, до речі, українець. Це українці заснували даний проєкт. Значить, всі кажуть, що це трупак, ніякого руху немає. Ну, так як воно тут нещодавно був рух по поводу того, що вони почали рухати ці токени і залистили їх на HydraDX, я вирішив капельку все-таки прикупити цих токенів, а далі побачимо, що з цього вийде.
Astar Network — це також парачейн на Polkadot. Значить, площадка для смарт-контрактів, для різноманітних децентралізованих застосунків. І як ми бачимо, це, до речі, я побачив зараз тільки перший раз, що вони скооперувались з Polygon і будуть Astar Z K E V M запускати ель два мережу, що також цікаво. І ми найближчим часом розб-, розберемо, що це таке, і, можливо, навіть потрібно тут робити якісь активності. В общем, дані токени поки що я також не планую нікуди рухати. У всякому разі, при яких різких рухах по ціні буду робити, перескакувати з токена в токен на самій HydraDX, на Omnipol. А вже більш кардинально будемо приймати рішення кінець лютого, початок березня будемо переглядати підход до цього всього. І наостанок ми розглянемо Sora і Sora Validator Token. Значить, дев'ятнадцятого листопада на біржі Bitget я купив п'ятдесят шість тисяч п'ятсот вісімнадцять токенів HOR за ціною нуль крапка три нуль вісімдесят сім тезера. Токен HOR, ну це реально самий небезпечний токен в даному портфелі. І залітати сюди якимись скромними грошами, особливо на якісь великі суми, ну це край небезпечно. Так як тут відбувається щось взагалі незрозуміле. Це у нас свіженький графік, як ми бачимо на біржі Bitget шістнадцятого жовтня почався торгувати цей токен, але ж ми зараз подивимося інший графік на біржі Gate. І тут все дуже-дуже-дуже печально, адже навіть днівного графіка не вистачає, щоб це подивитись. Давайте включимо місячний таймфрейм. І як ми бачимо, токен колись коштував майже тисячу доларів. Злили просто ниже плінтуса. Просто неймовірно злили. Тому це, звичайно, із точки зору усіх здорових глуздів аналізів купляти ці токени — це самогубство. Але ж це падіння ціни супроводжується тим, що вони друкують монетки, і в них немає максимального суплаю, тобто надрукувати можуть скільки завгодно. Переглядаючи їхні соціальні мережі і слідкуючи за ними, за ними слідкую я вже дуже довго, в проєкті активно ведеться робота. З якою цілею вони оце мутять, хто його знає. Якщо взяти два мільярда, два з половиною мільярда цих токенів, ну, не дуже вже й таки багато по відношенню до інших, особливо як вони позиціонують себе як гроші майбутнього. Вони там якусь карточку вже банківську розробили, не знаю, працює вона чи ні. В общем, в них постійно є якийсь рух. Їхній децентралізований обмінник PolkaSwap з'явився вже, я навіть не згадаю коли.
Вони найперші з екосистеми Polkadot зробили е, міст з ефіром. Ще навіть і в помині ні в кого не було мостів, в них вже був. І оце, що вони дуже давно працюють і поки немає результату, звичайно, трошки лякає. Я основним своїм портфелем тут засаджений не на великі гроші, але ж дуже величезна просадка. І вирішив трошки погратися я ще в цю гру. Розказую вам це так щиро, щоб ви розуміли, якщо ви сюди залізете, що вас може чекати. Вас може чекати це, що вложивши сто доларів, у вас залишиться знову один цент. Так як я на початку відео говорив, що детально розглядати проекти ми тут не будемо, тому зараз просто за що купив, куди йде. Значить, перемістивши токени, куплені на біржі Bitget, я тут трошки вже поторгував. Як ми бачимо, у мене на балансі п'ятдесят тисяч чотириста сорок п'ять токенів HOR і двісті токенів VAL. Де взялись у мене валідатори токен? Я на оцьому стрибку ціни в оцьому моменті перескочив із хори в вали, потім, коли ціна просіла, я половину валів поміняв назад в хори. І таким чином в мене вийшло, скажімо так, майже двісті шарових токенів VAL. Ще оці токени VAL, взагалі що оцей токен VAL, де він береться, його отримують за стейкінг токенів HOR. Тобто стейкають, можна застейкати хори валідатору і відповідно вам за це будуть капати в винагороди в токенах VAL. Вали, як ми бачимо, мають трошки більш привабливу токеноміку. Всього-навсього сто мільйонів токенів VAL і циркуля... в циркуляції всього-навсього ой, чотириста вісім тисяч VAL. Цією монеткою люблять маніпулювати, тому якщо я десь застряну, наприклад, у валі, то це буде не страшно, я по-любому вискочу і думаю в плюс, надіюсь, що в плюс. Значить, граюсь я оцим тут, планую гратись, переливати частково туди-сюди, то ну, приблизний баланс тримати п'ятдесят на п'ятдесят по грошах. Тобто просідає хол, частинку переливаю вал, очікую, поки буде можливість перелитись в зворотньому напрямку. Якщо засадився, ну тоді процес припиняється до прояснення більш зрозумілих обставин. В общем, якось так. Галопом по Європі, звичайно, кожен проєкт, правильніше було б більш детально розказати про проєкти, бо дехто з вас може побігти зараз і їх купляти, гребти, не розуміючи взагалі більш глибоко, хто що із себе представляє. На жаль, в одному відео цю інформацію надати це нереально. В подальших діях з моїм портфелем, коли я буду додавати сюди якісь нові токени, відповідно додається новий токен, буде присвячене йому відео, і вже ми будемо розбирати, на що я його купив, що я з нього чекаю. Ну а поки такий початок.
На цьому буду завершувати це відео. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому ви зараз оглядаєте дане відео. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте. Так як я частинку токенів, отриманих airdropом, буду розігрувати між коментарями під рандомно обраними відео. В цій копілочці вже є двадцять один токен T I A проекта Celestia, який я нещодавно отримав дропчиком. В майбутньому очікуються ще дропчики, ще будуть якісь токени. Перший розіграш я вирішив зробити, коли на каналі назбирається тисяча підписників. Ми тоді зробимо свято. Якщо у вас декілька аккаунтів, будь ласка, підпишіться декількома аккаунтів, ну, щоб, так сказати, пришвидшити наше свято, тому що і після тисячі підписників вже зовсім по-іншому YouTube буде відноситись до нашого каналу, просувати його в рейтингах. Це дасть мені можливість, по-перше, якусь мотивацію творити новий контент, тому що останнім часом, це, чесно скажу, цю мотивацію знайти дуже важко, тому що активність, ну, майже нульова. І незрозуміло, чи треба це комусь, що я говорю. Трачу дуже багато на це часу. По-перше, підготовити інформацію, по-друге, записати, обробити. Також, в кого є бажання задонатити на розвиток нашого проєкту, в кожному телеграм-каналі, також в описі до відео є адреса E V M, куди можна скинути стейблкоін U S D S, U S D T або будь-який для вас зручний токен. Буду дуже вдячний. Кошти виключно підуть на розвиток нашої спільноти. Мені потрібні помічники, тому що, ну, я сам реально не можу охопити такий величезний об'єм інформації. Поки що ще якось я тягну, але ж коли на ринку буде відбуватися якась активна фаза, там, там звичайно, буде дуже важко. Там потрібно, що, щоб люди, кожен окремо контролював якісь процеси. Ну і в загальному можна буде це формувати в якісь аналітичні дані, які допоможуть нам розвиватись і заробляти грошенята. Ще раз вам дякую. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!